Територіальний центр соціального обслуговування «Калина» міста Горішні Плавні – це осередок фахового надання соціальних послуг мешканцям громади. У відділенні денного перебування працюють фахівці з фізичної реабілітації та профілактики. Існують кабінети лікувальної фізкультури, фізіотерапевтичний та масажний. Ел Ф К – метод лікування, що полягає в застосуванні фізичних вправ до хворої людини з лікувально-профілактичними цілями. В основі цього методу лежить використання основної біологічної функції організму – руху. Далі у сюжеті ми детально розглянемо, що таке лікувальна фізкультура, як вона працює, які переваги та показання має.
На часі робота відділення денного перебування територіального центру надання соціальних послуг «Калина» міста Горішні Плавні. Відділення є центром для підтримки життєдіяльності та соціальної активності пенсіонерів та людей з інвалідністю.
У відділенні працює фізіотерапевтичний кабінет, масажний кабінет, кабінет ел еф ка. Надаються такі послуги, як лікувальна фізкультура, ерготерапія, скандинавська ходьба, нейрогімнастика, фейсбілдинг.
Спеціалісти відділення надають соціальні послуги денного догляду громадянам, які потребують відновлення здоров'я та покращення фізичного стану.
На сьогодні у відділенні денного перебування зареєстровано три тисячі тридцять три особи. Щодня послугу денного догляду у нас отримують більше ста осіб.
Підтримкою фізичного та психічного здоров'я займаються під час занять лікувальною фізкультурою. Заняття проводяться під керівництвом кваліфікованого інструктора з ел еф ка. Фахівчиня Ірина Манжосова зазначає, заняття спортом зміцнюють м'язи та допомагають тримати тіло в тонусі.
В моїй гімнастиці задіяні всі сустави. Всі сустави, починаю з голови, як кажуть, не як кажуть, а так, як воно є, від мізинця до скронів. Це все працює, ми працюємо з нейрогімнастикою. Наші фізичні вправи дуже рекомендовані при остеопорозі, діабеті, ожирінні. Вони задіюють всі функції організму, укріплюються кістки. Наприклад, при остеопорозі вони розрушаються, а при зарядці, при нашій лічебній фізкультурі вони укріплюються.
ел еф ка – це система спеціальних фізичних вправ, що розробляється індивідуально для кожного пацієнта з урахуванням його стану здоров'я, діагнозу та фізичних можливостей.
Лікарі дають направлення, і ми вже тут дивимося, зібравши анамнез, кому що підходить, індивідуально даються поради, підбираються вправи, кому які потрібно. Тому що лікувальна гімнастика – це правильні вправи.
Фізичні вправи дуже корисні, зазначає пані Ірина, це ключ до активного життя.
Обмінні процеси покращуються. Коли покращуються обмінні процеси, покращується кровообіг, розносяться поживні речовини по всьому організму. Також, якщо у нас серце качає кров, то лімфу, наприклад, нема чому качати, качають м'язи. Оце дуже важливо. За допомогою м'язів розганяється лімфа, а лімфа виводить всі токсичні речовини з організму, що теж дуже важливо для організму.
Пані Тетяна, одна із відвідувачів територіального центру «Калина», постійно займається лікувальною фізкультурою.
Все суставы работают. И делаем упражнения на растяжку.
Всі сустави працюють. Робимо вправи на розтяжку, зміцнюються м'язи, покращуються суглоби.
Наклоны, повороты. Это идет на растяжку. Конечно, приходишь домой, уже и давление нормальное, уже приходишь, если кофта чуть повыше, уже давление нормальное, настроение есть, и уже занимаемся своими делами.
Приходиш додому – тиск у нормі, настрій гарний. І уже займаєшся своїми справами.
Пані Людмила зізнається, що приходить у «Калину» для того, щоб поспілкуватися та провести час у приємній атмосфері.
Ми спілкуємося дуже часто, а це що таке спілкування? Не те, що вдома сидиш, я вже в вікі, віці, і дуже-дуже мені подобається тут. Ми група дуже, дуже зібрана, хороша група. І наш руководитель, керівник наш теж дуже хороший. Ми вам дуже її цінимо.
Лікувальна фізкультура має безліч переваг, що робить її ефективним методом реабілітації та профілактики.
Рух піднімає енергію, вирабатуються гормони, ендорфіни, серотонін, дофамін – це гормони щастя і радості.
Тож лікувальна фізкультура сприяє покращенню кровообігу, нормалізації обмінних процесів, зменшенню больових відчуттів та поліпшенню якості життя. Якщо ви шукаєте професійний підхід до реабілітації та поліпшення якості життя, фахівці територіального центру «Калина» вам допоможуть.